Доброго дня! Хочу повідомити про те, що лікарня закупила металеві конструкції, металеві пластини, стержні для операції на скелеті, операції при травмах. Тому хочу повідомити про те, що зараз ці операції будуть безкоштовні. Ці речі доступні для всіх наших пацієнтів, незалежно чи вони з громади нашої, чи з-поза меж громади. По факту людина, яка має проблеми із скелетом, тобто має якісь переломи, травми, вона має можливість отримати безкоштовне металоостеосинтез і не тратитися додатково на ці речі. Також хочу сказати, що лікарня отримала суглоби, протези кульшових суглобів. Це цементні суглоби для протезування кульшових суглобів тим, кому потрібно. Відповідно, лікар-травматолог, консультуючи, вирішує, чи підходить даний тип суглобів безкоштовний для даної людини, чи він не підходить і, відповідно, потрібно, наприклад, безцементний. Але це рішення лікаря-травматолога, він оцінює експертно, як підходити до даної конкретної ситуації. Крім того, жителі громади мають можливість отримати безкоштовне протезування за рахунок того, що місто закупило суглоби і безцементні в тому числі, тому жителі громади мають можливість отримати всі суглоби, незалежно від того, яка клінічна ситуація і які покази, а жителі інших громад, не Мукачівської, мають можливість отримати безкоштовний суглоб, але, на жаль, зараз поки маємо тільки цементні. Ми працюємо над тим, щоб отримати ще безцементні, але поки що доступні тільки цементні. Тому хочу підкреслити, що деякі послуги травматологічного напрямку додатково стали абсолютно безкоштовними для всіх, хто потребує цього. Це металоостеосинтез і це заміна суглобів.